Співайте Господові, вся земле.
Благовестите спасение Бога нашего.
Благовістіть день у день.
Спасіння Бога нашого.
Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, хто освячує, хто освячується, свят єдиного, тому він не соромиться називати їх браттями, кажучи: оповіщу ім'я Твоє братям моїм, посеред церкви оспіваю Тебе, і ще я буду надіятися на нього, і ще я і діти, які дав мені Бог, а оскільки діти причетні плоті і крові, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерті, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерті все життя трималися в рабстві, бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен був у всьому уподібнитися браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвящеником перед Богом для умилосердення за гріхи народу, бо оскільки сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може і спокушуваним допомогти.
Мир тобі.
І духові твоєму.
Премудрість.
Алілуя, алілуя, алілуя. Сійде, як дощ на руно, і як краплина, що капає на землю, буде ім'я Його благословенним повіки. Раніше сонця перебуває ім'я Його.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім.
І духові твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. У ті дні зачала Єлисавета, жінка Захарії, і таїлася 5 місяців, кажучи: «Так сотворив мені Господь в ті дні, коли зглянувся на мене, щоб зняти з мене ганьбу перед людьми». Шостого ж місяця був посланий від Бога ангел Гавриїл у галилейське місто, яке зветься Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосип, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ангел, увійшовши до неї, сказав: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти в жонах». Вона ж, побачивши його, стривожилася від слів його і міркувала, що б то значило це привітання. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марія, бо ти знайшла благодать у Бога. Ось зачнеш в утробі і народиш сина, і наречеш йому ім'я Ісус. Він буде великий, Сином Всевишнього наречеться, і дасть йому Господь Бог престіл Давида, отця його, і царюватиме в домі Якова повік, і царству його не буде кінця». Марія ж сказала ангелу: «Як же станеться це, коли я мужа не знаю?» Ангел сказав їй у відповідь: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осінить тебе, тому і народжуване святе наречеться Сином Божим. Ось Єлисавета, родичка твоя, і вона зачала сина в старості своїй, і це вже шостий місяць їй, хоча називають її неплідною, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово». Тоді Марія сказала: «Я раба Господня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Сказав Господь своїм ученикам: «Про день і годину пришестя Сина Людського ніхто не знає, ні ангели небесні, а тільки Отець мій один. Але як було в дні Ноя, так буде і пришестя Сина Людського. Бо як у дні перед потопом їли, пили, женилися і виходили заміж, аж до того дня, як увійшов Ной в ковчег, і не Поки не прийшов потоп і не забрав усіх. Так буде і пришестя Сина Людського. Тоді з двох, що будуть в полі, одного буде забрано, а другого залишено. Дві, що мелять на жорнах, одну буде забрано, а другу залишено. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, в яку годину Господь ваш прийде. Але це ви знаєте, що якби господар дому знав, в яку сторожу прийде злодій, то пильнував би, не дав би підкопати дому свого. Тому і ви будьте готові, бо в ту годину, про яку й не думаєте, прийде Син людський. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого господар його поставить над слугами своїми, щоб давати їм їжу вчасно? Блажен той раб, господар якого, прийшовши, знайде, що він робить так. Істинно кажу вам, що над усім добром своїм поставить його. Якщо ж той раб, будучи злим, скаже в серці своїм: не скоро прийде господар мій, і почне бити товаришів своїх, їсти і пити з п'яницями, то прийде господар раба того в той день, який він не сподівається, і в годину, про яку не знає, і розітне його, і визначить йому одну долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді уподібниться Царство Небесне 10 дівам, які, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові. П'ять з них були мудрі, а п'ять нерозумні. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи. Мудрі ж взяли оливи в посудинах разом зі світильниками своїми. А оскільки жених забарився, то всі задрімали і поснули. Опівночі ж почувся крик: ось жених іде, виходьте назустріч йому. Тоді встали всі діви та й приготували світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: дайте нам ваші оливи, бо світильники наші гаснуть. А мудрі відповіли, кажучи: а як і нам, і вам не стане. Ідіть краще до продавців та й купіть собі. Коли ж пішли вони купувати, прийшов жених, і ті, які були готові, війшли з ним на весілля, і двері зачинилися. Пізніше прийшли інші діви і говорять: Господи, Господи, відчини нам. Він же сказав їм у відповідь: істинно кажу вам, не знаю вас. Отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Так само один чоловік, відходячи, покликав своїх рабів і передав їм майно своє. Одному дав 5 талантів, другому 2, іншому ж один. Кожному за спроможністю його відразу ж виїхав. Той раб, який одержав 5 талантів, пішов і використав їх на діло і набув інші 5 талантів. Так само і той, який одержав 2 таланти, набув інші 2. А той, який одержав 1 талант, пішов і закопав його в землю і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає від них звіту. Підійшов той, який одержав 5 талантів, приніс інші 5 талантів і сказав господарю: 5 талантів ти дав мені, ось ще 5 талантів, які я здобув за них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого. Підійшов також і той, який одержав 2 таланти, і сказав господарю: 2 таланти ти дав мені, ось інші 2 таланти, що я здобув на них. Господар його сказав йому: гаразд, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю, увійди в радість господаря твого. Підійшов і той, який одержав 1 талант, і сказав: Господарю, я знав тебе як жорстоку людину, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов, і заховав талант твій в землю. Ось тобі твоє. Господар його сказав йому відповідь: лукавий раб і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тоді треба було б тобі віддати срібло моє купцям, і я, прийшовши, одержав і моє з прибутком. Отже, візьміть у нього талант і дайте тому, хто має 10 талантів, бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має, а негідного раба вкиньте у пітьму непроглядну, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, нехай слухає. Коли ж прийде Син людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді сяде на престолі слави своєї, і зберуться перед ним усі народи, і відділить їх одних від одних, як пастир відділяє овець від козлів, і Ставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді скаже цар тим, які праворуч від нього: прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Бо голодував я, і ви дали мені їсти, спраглим був, і ви напоїли мене, був подорожнім, і ви прийняли мене, був нагим, і ви задягли мене, був недужим, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді скажуть йому праведники в відповідь: Господи, коли ми бачили Тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили Тебе подорожнім і прийняли, або нагим і задягли, коли ми бачили Тебе недужим або у в'язниці, прийшли до Тебе. І цар скаже їм відповідь: істинно кажу вам, зробивши це одному з цих братів моїх менших, мені зробили. Тоді скаже й тим, які ліворуч від нього: ідіть від мене, прокляті, в вогонь вічний, уготований дияволу і ангелам його. Бо голодував я, і ви не дали мені їсти, спраглим був, і ви не напоїли мене, був подорожнім, і не прийняли мене, був нагим, і не задягли мене, недужим у в'язниці, і не відвідали мене. Тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ж ми бачили Тебе голодним або спраглим чи подорожнім, або нагим, або недужим, або у в'язниці, і не послужили Тобі? Тоді скаже йому відповідь: істинно кажу вам, не зробивши цього одному з менших цих, мені не зробили. І підуть ці на вічні муки, а праведники в життя вічне. Коли Ісус скінчив усі ці слова, то сказав ученикам своїм: ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і Син людський виданий буде на розп'яття.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.